Ранок Різдва, діти шукають подарунки під ялинкою. Дуже багато австралійських батьків дарують дітям дуже-дуже велику кількість подарунків. Ми зазвичай так не робимо, але цього року нашим дітям пощастило, і вони були в гостях. До них прийшов мельбурнський Санта, і їм дісталось також дуже багато подарунків, не лише один, як зазвичай вдома.
Діти порозкривали подарунки. Ось таке ось залишилось. Сьогодні такий вітрюган, що я взагалі не впевнена, я говорю прямо в камеру, але я взагалі не впевнена, що ви, що ви мене можете почути. Такий вітрюган і дуже, дуже, дуже бурхливий океан. У мене, а, я вчора дуже сильно хворіла, у мене червоне все обличчя. Ось, то я сьогодні вже, не дивлячись на те, що а, дуже похмуро, я все одно з санскріном і з... Я думаю, що нічого не чую.
Саша, чоловік Юлі, дуже-дуже гарно, професійно грає в шахи. Тож для Андрія це була дуже гарна нагода повчитися і попрактикуватися з людиною такого рівня.
Австралійське Різдво – це завжди про барбекю. У нас тут трошки йде дощ зараз, тому наші хлопці пішли і роблять барбекю ось у гаражі. Тут цілий, цілий день йде дощ і стало холодно, і Юля запалила камін. І це додає, звісно, нам різдвяної атмосфери дуже сильно. Плюс, плюс двадцять до різдвяної атмосфери. Зараз у нас восьма ранку двадцять шостого грудня, і ми вирішили з'їздити в Мельбурн, тому що тут шпетрить дощ. Ми вирішили з'їздити в Мельбурн, Андрій там хоче дещо подивитися, а ми покажемо дітям Мельбурнський музей. І ось ви маєте розуміти, що ми у дуже такому досить глухому місці, ну це село, як воно дуже далеко. До Мельбурну нам їхати десь три години, ну тобто до великого міста. І ось зараз я вам покажу. Ось, тобто, якщо ось Андрій мені тільки що каже, якщо порівняти, це, наприклад, дорога від міста Глухів до села Комарівка. Ну, тобто, десь далеко, але дивіться, яка вона гарна, яка тут крутезна дорога до невеличких, невеличких, невеличких селищ. Наприклад, у тому селі, де, де дача у наших друзів, там реально лише пенсіонери, яким взагалі нічого не треба. І люди там володіють нерухомістю, яку здають тим, хто приїжджає до океану відпочити.
Другий день іде дощ, і тут так позаливало дорогу. Нормально так поля, дивіться, як позаливало. І ось на дорозі також, дивіться. Ми увімкнула аварійку, щоб показати машинам, які їдуть нам назустріч, що там, ну, поблимали фарами, що там повінь, тому що машини, які їхали звідси нам назустріч, також робили те саме. Я не знаю, ось. Це ми їдемо, ось так трошечки вшкварило нам. Женя, тобі подобається? Вомбат маленький, мама, вомбат переходит дорогу. Блін. На Подол схоже.
Мені здається, я ніколи не припиню порівнювати міста інших країн з містами або районами Києва.
Нарешті ми доїхали до музею і зараз йдемо зустрічатися з Галею і Льошею. Намагаюсь тримати рівно камеру, але Женя тримає мене за ручку, тож це важкувато.
Отак ви скажи.
Ой, дивіться, воно якесь таке. Ти хвореньке чи що? Ти хвореньке чи що?
Шкода, що парень.
І от туди, туди, в ту сторону, там, де Great Ocean Road, да? От там от такі дерева зустрічаються.
Ось там.
От, в принципі, те, що дивитеся, там було тисячі років тому, чи мільйони років тому, коротше, і воно таке ж, от, вся ендеміка.
Все, все. Вони відтворили тут, да?
Не, не, ні, я мається на увазі, що це в реальних зараз вікторійсь-, вікторіанських лісах, оце ми бачимо. Да? Вони просто зробили той кусок.
Перене... Перенесли сюди штучно, да.
Але ідея, да, але ідея в тому, що це, в принципі, взагалі Вікторія унікальні ліс, ліси.
Ага.
Оце е, реліктові ліси.
Ага.
Вони так, так само виглядали мільйони років тому.
І вони дуже гарно. Боже, я така молодець, іду, все знімаю, а кнопочку запису я не нажала.
Ого, які... А, це, це не жабки, це черепашки. Це, звісно, вражаюча така конструкція. Це, значить, у нас в костях і он частини великого кита. Бідна тварина. Да, що в океані плаває дось. Тут всілякі динозаври, кістки динозаврів. Ось тут пітончик. Можна. Варя, Женя просилась перша. Іди стань, Женечка, там. Іди вставай. Іди.
Цей скелет дуже цікавий. Він майже повністю натуральні залишки динозавра. Там замінені деякі частини, яких не вистачало. Ці частини, ви можете бачити, вони позначені іншим кольором. На хвості там такі більш білі, а все, що темне, це реальні залишки динозавра.
Воно реально видно, де вони позначають іншим кольором, що відновлено. Ну, звісно, круто. Ми спершу, ми спершу подумали, що це все повністю фейк, але ні.
Музей нам дуже сподобався, ми провели там десь півтори години, може трошки більше, і нам не вистачило цього часу, щоб все роздивитися, щоб роздивитися навіть половину. Але ми вже були досить втомлені, тож пішли.
Льоша і Галя коли жили в Мельбурні, ось вони кажуть, що а, тут вночі по цьому парку гоцають посуми, і ось ці штуки натягнуті, це закриває дерева від посумів.
Тепер я біжу.
Це старовинний трамвайчик, він робить коло по центру Мельбурну, і він на диво безкоштовний.
Заходь, Вань. Він, він реально старий.
Нам дуже пощастило, що по центру Мельбурну ми гуляли з Льошею і Галею, і вони нам все-все змогли показати. Старовинний цей трамвайчик ходить по маршруту номер тридцять п'ять по самому центру Мельбурну, тобто ви можете побачити знакові міста. Вони, він є повністю безкоштовним. Запустили його у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, але по цьому маршруту їздять старовинні трамваї тисяча дев'ятсот тридцятих — тисяча дев'ятсот двадцятих років.
Ой, який гарний муральчик. Заходьте, я вас зай- зайду.
До того, як переїхати в Австралію, наші друзі жили в Італії, тож вони дуже сильно поважають італійську кухню, а так як вони до цього ще й жили в Мельбурні, то вони привели нас показати своє улюблене італійське місце в Мельбурні.
Ось яка краса.
Ось, ось воно таке цікаве.
Замовляти тут у трьох, трьох різних місцях. Я ось тут, де солодощі, замовила декілька тістечок. Ось там потім станція з кавою і далі з їжею. А потім ось тут сідаєш і чекаєш на своє замовлення. Я не знаю, наше принесли чи ще ні. Але сьогодні дуже-дуже, дуже-дуже зайнято. Дуже-дуже багато людей. Ось ми замовили пасту. І нам на двох. Женя, не, не треба, будь ласка. І, і, і Жені цей, нам з Женєю піцу. Варя з'їла таку пасту, як Андрій, доки ми чекали свої тістечка. Варя, Варя вже з'їла свою їжу. Ми пообідали з нашими друзями, а тепер йдемо ось однією з центральних вулиць, тому що Андрію треба тенісні кросівки, ми хочемо зайти в магазин тут в один подивитися.
Обійшовши декілька магазинів і не знайшовши кросівки для тенісу потрібного нам розміру, ми поїхали вже назад додому, до місця нашої дислокації.
У нас цілий день погода змінялася, то на дощ, то було сухо. Але загалом ми дуже гарно погуляли. Зараз вже їдемо назад. Ось, і тут знов почався дощик. Тут подвійна веселка. Ось тут є Клас, як красиво. Ось які величезні труби. В Австралії немає ядерних електростанцій, уж вони палять тут. Женя, подивись, будь ласка. Вони палять вугілля і роблять електро... виробляють електроенергію ось так. Ну ось, дивись, які величезні труби. Вау, яке воно величезне. Мені... Ми повертаємося вже запізно. Вау, тут такі блискавки і туман, ну така трошки дорога цікава. Ще зайчики стрибали в різні боки, але я не встигла їх засняти, бо вони дуже прудкі. Фактично ми зараз посередині нічого. Ми дуже далеко від цивілізації, і тут немає сенсу, враховуючи, що країна величезна, ставити, проводити світло. І що ж роблять тут в Австралії? Вздовж дороги вколупані в баговиння такі стовпчики, і на них наклеєні елементи з цими світовіддзеркалюючими штуками, як клеять на велосипедах. І ти за допомогою власних фар сам собі освітлюєш дорогу і бачиш, куди їхати. Я вважаю, що це круто.